Доброго дня! З вами магазин запчастин "Трактор Союз". Сьогодні хочу представити вам ремкомплекти до гідророзподільників Р-80, до трьохсекційного та до двохсекційного гідророзподільника. Що хочеться по ним вам розповісти. Повні набори, в них є прокладочки, як бачите, вони запаяні, прокладочки, резинові кільця, пильники, пружинки, клапан, сідло, тобто повний ремкомплект. Так само і двохсекційний клапан, пружинка, сідло, прокладочки паронітові, резинові кілечка, сухарі, манжети, пильники, тобто повні ремкомплекти. Є у нас в наявності по гарній ціні. Звертайтесь. Дякую за увагу.